Благодійний турнір з міні-футболу провели восьмого червня у Великоберезовицькій громаді з нагоди двадцятип'ятиріччя заснування компанії «Агропродсервіс». У межах заходу зібрали кошти для військових.
Приймають участь чотири команди структурних підрозділів. От, компанія є найбільшим платником податків в нашу громаду і, е, крім виробництва, велику увагу приділяє і активному відпочинку працівників, спортивні заходи, мистецькі заходи, ну, звичайно, і підтримкою, підтримують Збройні Сили України.
Такі благодійні турніри компанія «Агропродсервіс» проводить не вперше. Започаткували цю спортивну традицію ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Минулого року завдяки такому футбольному турніру було зібрано дев'яносто тисяч гривень, які благодійний фонд «Покрова» доклав до закупівлі чотирьох вантажних автомобілів для Азову. Цього року раді, що нас знову запросили до участі. Збираємо кошти тут, на цьому спортивному заході, на спорядження для Сил оборони України.
На турнірі за Кубок «Агропродсервісу» спільними зусиллями учасників та вболівальників вдалося зібрати сорок вісім тисяч триста сорок гривень на потреби захисників.
Я думаю, що такі турніри треба проводити, не дивлячись на ту ситуацію, яка зараз є в країні. Тому що ну, війна триває, перемога наближається і перемога буде. А такі заходи, вони зміцнюють колектив, зміцнюють командний дух і пропагують здоровий спосіб життя.
Гравці команди «Тернопільський м'ясокомбінат» активно готувались, щоб показати гарні навички на футбольному полі.
Насправді на перемогу ми, признаюсь чесно, очікували, тому що ці тренування, які були перед грою, там, де наші хлопці віддавали всі сили, старалися, вони і виправдались вже на фінальних матчах на благодійному турнірі.
Команди були всі дуже хороші, всі проявили дуже великий е, наснагу до перемоги, всі хотіли перемогти. Ну, переміг, переміг сильніший, жодної гри легкої не було. І перемога ніколи не дається легко, завжди треба перемогу вигризати з останнього.
Перемогла в турнірі команда «Тернопільський м'ясокомбінат». Її гравців нагородили пам'ятним кубком із військової гільзи. Друге місце посіла команда «Білі комірці». Третє – «Галицька зернова компанія». Четверте – «Джерсі на Волині».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.